Сьогодні в мене ліхтарик Fenix E нуль шість R. Він називається, досить прикольна моделька. Відразу скажу ціни, бо ви всі полюбляєте, коли ціни кажуть відразу. дві тисячі двісті дев'яносто гривень, за моїм промокодом буде знижка десять відсотків на момент зйомки, тобто на сьогоднішній день. Всі ціни, де придбати мої промокоди на знижку, щоб придбати зі знижечкою десять відсотків, ви знайдете під повним відео на YouTube. Відповідно, відосів в мене там багато, під кожним відповідним відео ви знайдете всі посилання. До того ж, більш детальну технічну інформацію і так далі, все знайдете там. Подивіться, який красун. Він позиціонується як наключний ліхтарик, але мені здається, що він трішечки більший. Але це все дуже індивідуально і насправді для когось великий, для когось маленький. Максимальний в нас режим сімсот люменів. Працювати на ньому буде одну годину двадцять хвилин, сто десять метрів буде світловий поток бити. Інтенсивність триста канделів. Відповідно, наступні режими це мідіум, середній, низький і екологічний. Тобто від семисот до п'яти люменів, від однієї години двадцяти хвилин до шістдесяти годин роботи, від ста десяти метрів потужність до дев'яти метрів і, от бачите, від трьохсот до двадцяти канделів. Відповідно, ар джі бі освітлення нуль п'ять люменів, червона вспишечка один люмен, блакитна вспишечка один люмен, Red і Blue flash, відповідно, один люмен, червона і блакитна вспишка ультрафіолет у нас п'ятсот вісімдесят міліватт, довжина хвилі триста шістдесят п'ять нанометри і червоний лазер нуль тридцять дев'ять міліватт потужність. Клас захисту ай пі шістдесят шість від вологи. І можна з висоти один метр ліхтарик впустити, йому нічого не буде. Розмір його шістдесят дев'ять на двадцять дев'ять на шістнадцять міліметрів. Відповідно так, ось так і отак. І вага його, кому цікаво, п'ятдесят чотири грами разом з батарейкою. Ліхтарик ніяк не розбирається, він ось такий от, як він є. Щоб розібрати, потрібно кудись лізти, щось ковиряти. А так, в принципі, не розкрутити, не розберете. Повне відео в мене на каналі. Переходьте, дивіться, буде продовження.